Хороша вода ж, бачите, чиста ж, бачите, дивіться, яка чистенька. Так що ми довольні, як ніколи. Тут аби все, щоб оце кончилося. Війна і щоб було, як ми жили. Оце хорошо.
Без води дуже було тяжко. В центра возились, тут, ну, якось перебивалися. Дуже економно, так, по чуть-чуть покупалися, вилили кудись, так не виливалася вода. Дуже було тяжко, да. Стірка це в нас була, спасіба мамки, осталася та кругла машинка, і це все в ній перестірувалося одною водою. Ну, отак обходилися, да. А з водою тепер дуже дякуємо, тепер з водою дуже нам хорошо. Без води не туди, не сюди.
І постирати, і помитися. Нормально вже, слава Богу, біжить. Що це значить вода, що це без води?
На даний момент є вода. Ми дуже вдячні за цей водогін, що у нас є вода.
Ну, що таке без води? Это дуже хреново. Зараз по сравнению з тим, що було, щастя.
Молодці. Ой, дай Бог вам всього, <laughs> і хлопцям, і вам.
Якби не Design and Build, я думаю, що такі об'єкти взагалі неможливо виконувати і робити, тому що якщо брати просто термін проєктування самого цього об'єкту, мало бути від року до півтора, тільки на проєктування. Виїжджали безпосередньо на об'єкт. Спочатку по картах проводили траси, розміщали, можна сказати, по Google, не по зйомці, тому що зйомка теж потребувала досить великого часу. Прокладали трасу, потім уточнювали це все геодезією. З геодезистами практично йшли будівельники. Військова техніка знаходиться практично на Запорізькій атомній електростанції. Будь-які спроби добратися до основного русла, скажімо так, вони обстрілюються, вони повністю руйнуються. І тому це найближча точка приєднання і забезпечення води прісної на ці громади. Там безпечна територія, яку можна і охороняти, і забезпечити безперебійне живлення, і безперебійне роботу цих систем.
Все це треба було погоджувати з органами влади, місцевого самоврядування, правопорядку, силовими структурами. За все це я відповідав. Коли ми зайшли в Запоріжжя, ну, місто є місто, тут багато дуже комунікацій, але все погоджували і ми рухалися. Бувало, що ми узгодили питання, а почали, допустимо, робити прокол під річкою, а там скальна поверхня, і там прокол не йде. Або йде, то дуже повільно, або треба було переузгодити. Бувало, що нам погодили РЕС, обленерго, кабелів немає, комунікацій немає, а почали працювати, нариваємося буром на 6 тисяч вольт. РЕС виїжджає, устраняє ці всі питання. Ну так. Ну, це робота.
Склопластикові труби, які ми використали, вони це більш сучасні, більш стійкі до навантажень, до температур, хімічних реагентів. Якщо ніхто її не зруйнує, цю трубу, то вона може працювати 100 років і ніхто до неї експлуатувати, там, очищати, ремонтувати не потрібно.
Якщо пропадає одна лінія, то система повинна автоматично переключитись на живлення повністю від другої лінії. І навпаки. І так само, якщо зовсім пропаде живлення з мережі, то система повинна перейти автоматично на живлення від генераторів.
Є 4 джерела, які повинні функціонувати і забезпечити. Одночасно 4 джерела, щоб потушити, якби трошки важко. Тому це дійсно повинно туди щось таке, або диверсія якась, або ще щось відбутися.
За 700 метрів були прильоти. Вся техніка з'їжджалася в лісочки. Ми їх трохи приховували, щоб не було видно зверху, і щоб з дронів не було видно техніку нашу. Вона у нас брендована, гарна. То був такий момент, що позвонили, сказали, убери техніку. Ми її убрали, і буквально через час той лісочок повністю рознесли.
Оскільки ми всі прекрасно розуміли, що є обстріли і все, ми практично весь водогін, насосні станції і все ми заховали під землю. На всіх камерах, на всіх насосних станціях залізобетон використовувався і плюс обвалування, тобто на всіх спорудах ще 50-80 сантиметрів ґрунта зверху. У нас жодних практично відкритих труб або якихось елементів немає. Весь запуск, весь контроль можна контролювати з будь-якого комп'ютера, телефона в будь-якій частині світу. Тобто можна подивитися, який там стан насосів, як вони працюють, які там характеристики. Це сучасний водогін, який забезпечений і автоматизацією, і інформатизацією для зручності його.
Сьогодні все регулюється в цьому кабінеті. Тобто в цій операторській, ось ми зараз говоримо, а воду ми качаємо. Тут все можна відрегулювати від 1000, і треба 2000, буде 2000, треба 3000, буде 3000. Все взаємозаміняємо. Не треба, як раніше, бігати по насосним задвіжки крутити, все автоматизовано, все електрифіковано. Все в програмі.
Система показує по кожній насосній тиск на вході системи, тиск на виході системи, у якому стані знаходяться насоси, які насоси увімкнені, які вимкнені. Показується також, який поток іде на вході системи і який подається споживачам. І також, якщо будуть якісь спрацьовування якихось аварійних систем, це також буде відображатись на моніторах. Важко переоцінити важливість цього проекту. Тут дуже багато людей залишились без питної води, тому це життєво необхідно. То це вперше в Україні такий масштабний проект був виконаний і виконаний ще за такі короткі строки.